222 юбілейки Португалії і 111 монет 100, 200 Ескудо і Олександр Геркулано. Починаю, показую юбілейки. Юбілейки різні. Є і 100 ескудо, і 200 ескудо, і 250 ескудо. Як бачите, є різні. От є оті такі цікаві з рукою. От, бачите, з рукою цікаві юбілейки. Я думаю, що по відео все зрозуміло. Так, тут є також юбілейки.
От, маємо монети 100, 200 Ескудо Олександр Геркулано. От, є навіть в таких ідеальних станах монет 111 штук. Так, і ще юбілейки. Всім дякую за перегляд.